А справа про зниклий велосипед. Андрій Коваленко сидів у своєму офісі, коли пролунав дзвінок. Детективне агентство «Чорний кіт». Це Андрій Коваленко, голос був молодий, схвильований. Саме так. Мене звати Влад Ткаченко. Ви, мабуть, чули про мене. Повторіть ще раз, бо щось не пригадаю. Я блогер, у мене мільйон підписників. Вражає, сухо відповів Коваленко. І що вас привело? Викрали мій велосипед. Андрій мовчки витягнув цигарку. Ви серйозно? Дуже серйозно. Це не просто велосипед, а унікальний кастомний байк за десять тисяч доларів. І його вкрали просто з-під мого будинку. Коваленко зітхнув. Адреса? Вулиця Сонячна, чотирнадцять. Місце злочину біля будинку номер чотирнадцять на Коваленка чекав хлопець у модному худі з телефоном у руках. Ви Коваленко? Так. Де саме був велосипед? Ось тут, біля під'їзду. Я його завжди ставлю сюди, прив'язуючи тросом до поручня. Андрій присів і подивився на зрізаний трос. Камери є? На будинку ні. Але я запустив сторіс, коли повертався додому. Тобто всі знали, що велосипед тут. Отже, ви самі дали злодію натяк, де він стоїть. Ем, ну, так виходить. Добре. Добре, якісь вороги? Конкуренти? Я блогер, у мене завжди є хейтери. Хтось особливо наполегливий. Був один, Артем Смоляк, він теж блогер, але менш популярний. Два тижні тому я злив його фейковий розіграш, і він мене добряче хейтив. Коваленко задумався. Дайте мені його адресу або контакти, є тільки його інстаграм. Андрій взяв телефон, погортав сторінку і усміхнувся. Ну що ж, Влад, у нас є перша зачіпка. Підозрюваний номер один. Артем Смоляк жив у районі, що нагадував складену з конструктора картинку. Однакові будинки, маленькі двори, однакові машини. Коваленко припаркувався неподалік і зайшов у двір. Біля під'їзду стояла група підлітків. Один із них, високий і худий, виклав у сторіс відео, де обговорював щось із друзями. Андрій підійшов ближче. Артем Смоляк? Хлопець здивовано глянув на нього. А ви хто? Приватний детектив. Поговоримо про велосипед. Артем фиркнув. Влад вас найняв. То скажіть йому, що я ні до чого. Де ви були минулої ночі? На стрімі. У мене є запис. Андрій переглянув стрім. Дійсно, весь вечір Артем сидів перед камерою і не міг викрасти велосипед. Добре, ви чисті, кивнув детектив. Але є інше питання. Ви щось знаєте? Артем знизав плечима. Влада не всі люблять, особливо ті, кому він рекламу не оплатив. Конкретніше, був один чувак, який малював йому дизайн для футболок. Влад його кинув на гроші, а той клявся, що йому ще повернеться. Ім'я? Стас Панько. Коваленко записав і вирушив до нового підозрюваного. Справжній викрадач. Стас Панько працював у майстерні графіті. Коли Коваленко зайшов туди, він саме фарбував дошку для скейт-парку. «Вам допомогти?» «Можливо», – сказав Коваленко. «Ви знайомі з Владом Ткаченком? А цим козлом? Так. І у вас з ним конфлікт, ну, можна і так сказати. Де ви були минулої ночі?» Стас кинув погляд на товариша, що стояв поруч. На репетиції, можна перевірити. Коваленко заплющив очі. «Ви в курсі, що велосипед Влада вкрали?» «Що?»
Стас справді виглядав здивованим. І, здається, це не ви. Чорт, та якби я знав, то сам би посміявся. Детектив виходив, коли почув, як товариш Стаса пробурмотів. Дивно, він же продавав його позавчора. Андрій завмер. Що ти сказав? Хлопець знітився. Влад сам продав велосипед. Я бачив оголошення в телеграмі. Мені потрібен цей чат. Розгадка. Андрій повернувся до Влада, показав йому скрін оголошення. Ви щось хочете пояснити? Блогер зблід. Ну, дивіться, це не те, що ви думаєте. Я думаю, що ви хотіли привернути увагу до себе, роздути скандал і ще раз нагадати про себе в соцмережах. Влад знітився. Це просто маркетинговий хід. Схоже на шахрайство. Ну, я ж поверну собі велосипед. Як? Він же вже проданий. Ну, я написав покупцеві, що це помилка, і він готовий повернути його. Коваленко глянув на нього і скривився. Владе, вам пощастило, що я вас не здам поліції. Але більше не звертайтесь до мене з такими дурницями. Блогер промовчав, а Коваленко просто вийшов. Ще одна справа закрита, але якась дуже вже дурна. Андрій Коваленко ставиться до блогерства з іронічним скептицизмом. А він не проти технологій, але його дратує, що в сучасному світі популярність часто важливіша за істину. Що його дратує? Штучні скандали та хайп. Він звик шукати справжню правду, а не ту, що добре продається в заголовках. Самозакоханість блогерів. Йому не подобається, коли люди роблять усе заради лайків, а не через справжні цінності, фейки. Він цінує факти, а не думки експертів із Тіктоку. Що він поважає? Блогерів, які займаються журналістськими розслідуваннями. Якщо хтось викриває шахраїв чи корупціонерів, це його люди. Тих, хто справді знається на своїй темі. Якщо блогер розповідає про криміналістику чи історію детективів, Коваленко може навіть послухати. Висновок. Блогерство для нього – це не зло, але і не велика справа. Головне, щоб людина не продавала повітря і не робила себе героя, якщо героєм вона не є. Улюблена книга Андрія Коваленка «Мальтійський сокіл» Дешила Гемметта. Чому саме ця книга? Це класика нуарного детективу з цинічним, але розумним детективом Семом Спейдом, який орієнтується у світі брехні та обману. У книзі немає банальної боротьби добра зі злом, є люди зі своїми слабкостями, жадібністю та інтригами. Спейд керується власним кодексом честі, навіть якщо він не зовсім білий і пухнастий. А Коваленко теж працює а, за власними правилами. А атмосфера книги – дим сигарет, міські вулиці, загадкові клієнти, небезпечні красуні – дуже нагадує його власне життя. Коваленко перечитував «Мальтійський сокіл» кілька разів. Він не з тих, хто вірить у ідеали, але ця книга нагадує йому, що в світі, де всі намагаються тебе надурити, важливо залишатися на один крок попереду.